Перш за все, якщо ви хочете зареєструвати громадську організацію, вам необхідно в першу чергу зробити певні підготовчі дії. Це створити статут громадської організації та провести установчі збори. Оскільки, якщо ми хочемо зареєструвати громадську організацію, ми вже йдемо з таким пакетом документів, як протокол установчих зборів, де нами було визначено мету створення громадської організації, затверджено статут громадської організації, визначено керівні органи та інші основні моменти вашої громадської організації. Тому перше, це у нас протокол установчих зборів разом з реєстром осіб, які беруть участь у установчих зборах. Протокол та реєстр осіб повинен бути прошитий та пронумерований. Далі статут вашої громадської організації, знову ж таки прошитий та пронумерований з підписами засновників громадської організації. Далі у нас іде в формі таблички відомості про керівні органи з зазначенням прізвища особи, його посада, дата народження, а також його засоби зв'язку. І якщо ви хочете, щоб провели процедуру реєстрації інші особи, ніж засновники, то необхідно надати відомості про уповноважену особу на проведення реєстраційних дій. А також необхідно подати структуру власності. Цю структуру власності ви можете подивитися, схематичне зображення її на сайті Міністерства фінансів України. Там є дуже багато зразків, які ви можете просто-напросто обрати і долучити до даного пакету документів. Коли ми зібрали такий пакет документів, ми його подаємо до ЦНАПу, тобто Центру надання адміністративних послуг за місцем знаходження громадської організації, громадського об'єднання, або безпосередньо засобами поштового зв'язку. Але якщо ми подаємо засобами поштового зв'язку, то всі документи необхідно нотаріально завірити. Під час воєнного стану у нас, на превеликий жаль, не працює державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань. Тобто ми не можемо перевірити статус нашої заявки, ми не можемо отримати витяг з даного реєстру. Його необхідно буде отримувати особисто, коли ми завітаємо або до територіального підрозділу Міністерства юстиції, або до Центру надання адміністративних послуг. І також, якщо ми, наприклад, зареєстровані як засновники на тимчасово окупованій території, ми не можемо провести процедуру реєстрації цієї громадської організації на окупованих територіях або на територіях, де проводяться активні бойові дії. Тому ви можете обрати будь-який центр надання адміністративних послуг або територіальний підрозділ Міністерства юстиції і не робити прив'язку до вашого місця знаходження. Ось такі особливості під час воєнного стану.
Тут важливо розуміти такий момент. Коли ми провели установчі збори, у нас є всього-навсього 60 днів для проведення процедури державної реєстрації. Врахуйте, що державний реєстратор може призупинити процедуру для уточнення або для того, щоб ви переробили деякі документи. І якщо ми не встигаємо впродовж 60 днів, то в даному випадку вам потрібно буде почати все спочатку, тому що вам відмовлять в процедурі державної реєстрації. Ми можемо створити громадську організацію як зі статусом юридичної особи, так і без статусу юридичної особи. І необхідно зрозуміти, яка ж в цьому різниця. Перш за все, необхідно відмітити, що і та, і та громадська організація створюється з метою досягнення певних своїх цілей та завдань, які були визначені установчими документами. Проте, якщо ми хочемо мати свою печатку, емблему, рахунок в банку, то ми повинні створювати громадську організацію зі статусом юридичної особи. Якщо ми хочемо залучати кошти від міжнародних організацій, від фізичних, від юридичних осіб, ми також повинні створити громадську організацію зі статусом юридичної особи, оскільки громадська організація без статусу юридичної особи таких повноважень не має. Так ось, для того, щоб зареєструвати громадську організацію зі статусом юридичної особи, перше, що ми повинні зібрати і заповнити, це заяву про створення громадської організації зі статусом юридичної особи. Це заява форми номер 4, де її можна взяти. Це наказ Міністерства юстиції про затвердження форм та заяв для державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Номер цього наказу 3268/5 від 18.11.2016 року. Але зверніть увагу, що необхідно дивитися в редакції від 2023 року. Наступне – це у нас протокол установчих зборів разом з реєстром осіб, які брали участь в цих установчих зборах, статут громадської організації прошитий та пронумерований є, відомості про керівні органи та відомості про уповноважену особу на здійснення реєстраційних дій. Також нам необхідно буде подати відомості про кінцевого бенефіціарного власника або структуру власності, яку ви можете побачити або скопіювати на сайті Міністерства фінансів. Знову ж таки, зверніть увагу, що якщо у нас, наприклад, декілька засновників або декілька кінцевих бенефіціарів, в формі номер 4 ви дублюєте ті сторінки, де необхідно зазначити більшу кількість учасників. Коли ми говоримо про реєстрацію громадської організації без статусу юридичної особи, в даному випадку нам потрібна, знову ж таки, заява, це вже форма номер 6. Потім нам необхідно рішення, не протокол, а рішення про створення громадської організації без статусу юридичної особи, знову ж таки, відомості про керівні органи та уповноважену особу на здійснення реєстраційних дій. І якщо це є, то безпосередньо також відомості про структуру власності.
Якщо ми говоримо про засновників, то коли створюється громадська організація, таких засновників повинно бути не менше, ніж дві особи. Це може бути громадяни України, іноземці, особи без громадянства. Але головне, щоб ці особи на законних підставах перебували на території України і досягли 18-літнього віку. Необхідно відмітити, що ми створили громадську організацію, ми є засновниками. Якщо ми не входимо в керівні органи або якщо ми не входимо до членів цієї громадської організації, наші повноваження як засновників на цьому етапі зупиняються. І ми назавжди залишаємося в реєстрі як засновники громадської організації, але, по суті, далі не здійснюємо будь-якої діяльності. Якщо ви хочете і продовжити діяльність, то вам необхідно вступити або в органи правління і безпосередньо зазначити про це інформацію, або члени громадської організації. Права громадської організації – це безпосередньо реалізація мети та завдань, при цьому не порушуючи норми законодавства. В даному випадку ви маєте право робити запити, приймати участь в нарадах, мирних зібраннях, залучатися до координаційних рад органів місцевого самоврядування, приймати участь в наданні проєктів та пропозицій нормативно-правових актів. Якщо ми говоримо, що ви громадська організація зі статусом юридичної особи, в даному випадку ви маєте право відкривати рахунки, робити собі печатки громадської організації. При цьому, якщо ми говоримо про емблему та печатку, це повинно бути офіційно зареєстровано. Залучати кошти як від фізичних осіб, так і міжнародних організацій. Але зверніть увагу, якщо ми залучаємо кошти від міжнародних організацій або безпосередньо від юридичних осіб, чи особливо це міжнародні гранти, то ми повинні звітувати, як щорічно подавати звіти до податкових органів про використання коштів, так і безпосередньо ми повинні звітувати про цільове використання цих коштів, які ми залучаємо.